Вітаю, друзі! Як тільки ви обрали на голосуванні цей чудопляцок, я загадково посміхнулася, як та Джоконда із картини да Вінчі, і відразу сіла монтувати відео. Скажу по секрету, я цього разу мріяла показати вам пляцок полуничні коралі. Ну що ж, тепер буду ще дужче мріяти. А зараз спішу попередити усіх. Ваше життя після дегустації цього пляцка уже ніколи не буде таким, як було раніше, бо поєднання його смаків, мабуть, колись благословили на небесах. І коли до вас підходитимуть рідні, за добавкою, ви, ховаючи останній шматочок за спиною, чистою французькою мовою відповідатимете їм: «Вже нема». Бо це якась їжа богів, чесне слово. У пляцку гармонійно поєднався меганіжний сирник на білках, пухкий, наче хмаринка, а ще й з цікавим секретом всередині, чудовий ягідний крем, що здатен тримати форму навіть у спеку, та пухкий жовтковий корж, приготований із тіста за чарівною формулою, яку дуже легко та вигідно запам'ятати назавжди і потім використовувати для приготування інших пляцків. Отже, розпочнемо з приготування мегапухкого жовткового коржа, приготованого за секретною формулою. Перш за все, підготуйте форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, застеліть її якісним пергаментом, бортики форми не застеляйте і не змащуйте нічим. Приготуйте суху суміш. Просійте сто п'ятдесят грамів борошна. Запам'ятайте цю цифру гарненько. Докладіть до нього одну чайну ложку розпушувача і ретельно перемішайте вінчиком. Для отримання рівномірної пухкої структури цього коржа розпушувач теж має рівномірно розійтись у борошні. Тепер візьміть сто п'ятдесят грамів дуже м'якого вершкового масла. Так, знову ті самісінькі сто п'ятдесят грамів. І всипте до нього теж рівно стільки ж, тобто сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. Ви ж уже прослідкували логіку сто п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Тобто усе беремо однакової ваги. І ні, для досягнення меганіжної структури коржа не можна тут замінити цукрову пудру дрібним цукром, бо пудра має повністю розчинитись у масляній суміші. Отже, збийте усе до однорідної кремової маси. На це піде приблизно п'ять хвилин. Далі нам буде потрібно п'ять жовтків, які ми ретельно відділили від білків. Білки ми ще використаємо пізніше. Отже, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по одному введіть усі жовтки. Додавайте наступний жовток лише після того, як гарно вмішається попередній.
На вмішування одного жовтка піде п'ятнадцять-двадцять секунд. У три прийоми лопаткою вмішайте підготовлену суміш. Вмішуємо саме лопаткою, а не міксером, і лише до об'єднання інгредієнтів, бо таке тісто, як і пісочне, не терпить довгого замішування, від якого у тісті розвивається клейковина, і вироби можуть стати менш ніжними і навіть дещо гумовими. Працюючи лопаткою, ми більше контролюємо цей процес. Подивіться на консистенцію цього тіста. Воно виходить надзвичайно ніжним та шовковистим, як пишно збитий крем. Перекладіть тісто у підготовлену форму і розрівняйте. Є висока ймовірність, що посередині коржа утвориться горбик, бо тісто по своїй структурі кексове. Щоб цьому запобігти, розрівняйте тісто так, щоб у центрі його було навіть дещо менше, ніж біля бортиків. Усе, у духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовність коржа перевіряйте, проштрикнувши його дерев'яною шпажкою у центрі. Вона має вийти чистою і сухою. Готовий корж дуже м'якенький. Погляньте, як він ніжно пружинить. Отже, поки загорніть цей корж у харчову плівку і будемо готувати корж із сирною масою. Нам буде потрібна та самісінька форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть її якісним пергаментом. Але тут уже і бортики застеліть пергаментом. І навіть можете їх пергаментом злегка наростити, адже цей корж буде достатньо високим. Висота бортиків форми має бути не меншою за сім сантиметрів. Тепер нам знову буде потрібне дуже м'яке вершкове масло сто десять грамів. Подивіться, як воно легко піддається натиску лопатки. Збийте масло до світлої маси приблизно дві-три хвилини. Докладіть сімдесят п'ять грамів цукрової пудри і збивайте усе разом ще приблизно п'ять хвилин. Майже вся пудра має розчинитись, а маса насититись пухирцями повітря, стати пишною і посвітліти. Далі йдуть три жовтки. Додавайте їх по одному, перемішуючи на найнижчих обертах міксера після кожного додавання приблизно двадцять-тридцять секунд лише до повного об'єднання. Додати відразу усі три жовтки не дуже хороша ідея. Подивіться, яка консистенція маси має вийти, як найніжніший шовковистий крем. Просійте двісті двадцять п'ять грамів борошна. Докладіть до нього три четвертих чайної ложки розпушувача і ретельно перемішайте. Цей процес справді важливий, не халтурте тут. Всипте до масляної суміші третину борошняної і перемішайте вінчиком до об'єднання.
Після додавання борошна краще мішати вінчиком, а не міксером, бо це пісочне тісто, і воно теж не любить, щоб його довго чи інтенсивно мішали. Продовжуйте додавати решту борошна і перемішувати до однорідності. Подивіться, яким має вийти тісто – ніжним, липким, воно легко розмащується лопаткою. Розрівняйте його і розділіть на дві рівні частини. Одну з них викладіть у підготовлену форму і рукою розрівняйте по дну. Старайтесь, щоб товщина тіста всюди була більш-менш однаковою. Бортиків із тіста формувати не потрібно. Особливу увагу надайте місцю стику тіста і бортиків форми. Добре пройдіться там пальцем, слідкуючи, щоб тісто у цьому місці не було надто товстим. Усе. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно п'ятнадцять хвилин до півготовності. Корж має бути згори достатньо світлим, але при цьому уже достатньо твердим і не липнути до пальців. До другої частини тіста вмішайте п'ятнадцять грамів какао і швидко замісіть тісто. Воно вийде достатньо тугим і не буде прилипати до рук. Розділіть це тісто на чотири-п'ять частин і з кожної сформуйте джгут діаметром приблизно півтора сантиметри. Розріжте їх на шматочки довжиною півтора-два сантиметри. Викладіть шматочки тіста в один шар на плоску тарілку чи піднос і відправте у морозильну камеру на той час, поки ми будемо готувати сирну начинку. А для цього нам буде потрібно сімсот п'ятдесят грамів сиру, в ідеалі домашнього, жирного і без твердих крупинок. Докладіть до нього двісті п'ятдесят грамів дрібного цукру. Додайте триста сімдесят грамів жирної сметани, дві пачки ванільного пудингу, це разом вісімдесят грамів. Пудинг, в принципі, можна замінити аналогічною кількістю крохмалю. Тут можна взяти як кукурудзяний, так і картопляний крохмаль. Подрібніть усе блендером до ніжної пастоподібної маси. Бажано, щоб не залишалося жодних крупинок. До складу маси входить достатньо багато сметани, тому це легко вам має вдатися. Далі перейдемо до білків. Їх у нас є рівно вісім штук. п'ять від першого тіста і три від другого тіста. На низьких обертах міксера збийте їх до пивної піни. На це піде приблизно півтори хвилини. За один раз всипте п'ятдесят грамів цукру і продовжуйте збивати, поступово збільшуючи швидкість міксера. Збивайте, аж поки маса не стане стійкою та пишною.
У п'ять-шість прийомів лопаткою вмішайте піну у сирну масу. Вмішуйте наступну порцію білків тільки після того, як добре вмішається попередня. Тут для найкращого збереження повітряності маси краще працювати вінчиком, а не міксером. Завдяки такій великій кількості білків, а також суттєвій кількості сметани, сирна маса виходить мегаповітряною, а сам сирник після випікання буде меганіжним. Умовно розділіть масу на чотири частини. Викладіть четверту частину сирної маси на охолоджений підпечений корж. Згори рівномірно посипте третиною заморожених шматочків тіста. Продовжуйте роботу і далі. Четвертина сирної маси, яку посипте третиною заморожених шматочків. Знову маса, шматочки. І з самої гори остання порція сирної маси. Розрівняйте усе гарненько. Слідкуйте, щоб не залишилося горбочків і усі шматочки тіста були занурені у сирну масу. Усе! Відправляйте у попередньо розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів духовку, середній рівень, режим верх-низ без конвекції і випікайте тридцять хвилин. Далі знизьте температуру до ста п'ятдесяти градусів Цельсія і випікайте ще приблизно тридцять хвилин до повної готовності. Оскільки до складу сирника входить дуже багато білків, то в духовці він логічно наросте горбиком і навіть трісне посередині. Але в процесі охолодження сирна маса поступово сяде на місце. Щоб наросла сирна маса сіла на місце правильно, охолоджувати сирник потрібно поступово та дбайливо. Отже, після вимкнення духовки привідчиніть у ній дверцята, а сирник залиште до повного охолодження. В процесі цього охолодження поверхня сирника вирівняється. Перейдемо до приготування дуже цікавого крему. Його вигідно готувати саме влітку, коли є небезпека, що від спеки ваш масляний крем може потекти. Такий крем достатньо стабільний і має смак ніжного ягідного морозива. Нам буде потрібен сотейник. Помістіть у нього ягідну масу. У мене це двісті грам полуничного пюре, це просто подрібнена полуниця, і сто грамів ягід смородини. Вони нададуть крему яскравий колір. Ви можете обрати для крему інші ягоди за своїм смаком. Всипте до ягід двісті грамів цукру. Помішуючи, доведіть до кипіння і проваріть одну-дві хвилини. Перелийте у чашу блендера і подрібніть до однорідної маси. Перелийте пюре назад у сотейник, всипте пачку желе зі смаком лісові ягоди і перемішайте до повного розчинення желе. За бажанням замість желе можна взяти двадцять п'ять грамів замоченого у невеликій кількості води желатину.
Охолодіть ягідне желе до кімнатної температури, але до загусання не доводіть. двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла дуже добре збити. Це важливо. Маса має добре насититись пухирцями повітря, стати ніжною та пишною. На це піде приблизно сім-вісім хвилин. Порціями у чотири-п'ять прийомів додавайте підготовлене ягідне желе і на низьких обертах міксера перемішуйте лише до об'єднання. Продовжуйте, доки желе не закінчиться. Крем виходить просто фантастичним і за смаком нагадує ягідне морозиво. Після охолодження він стане ще густішим. Помістіть сирник у кулінарну рамку. Відділіть три-чотири столові ложки крему для оформлення верху, а решту викладіть на сирник і розрівняйте. Згори викладіть жовтковий корж. Змастіть його відкладеним кремом. Рівномірно посипте згори бісквітними крихтами. Відправте у холодильник на чотири-п'ять годин. А ось і наш красень. Вага пляцка величенька, майже три кілограми і триста грамів. Висота вісім сантиметрів. Він ріжеться, як м'яке масло, і виходить мега ніжним. Шматочки чудово тримають форму і не розвалюються. А ще сьогодні хочу подякувати усім спонсорам, які щомісяця підтримують мою роботу фінансово. А також Стибаровській Олександрі і доброму невідомому благодійнику, які підтримали мою роботу смачненьким переказом прямісінько на карту. І усім вам, мої глядачі, за ваші поставлені вподобайки і гарні коментарі. Нехай усе у вас гарно вдається. Готуйте і смакуйте!